Вітаю, Миколаїв, двадцять сьоме жовтня, двадцять четвертий рік. Сьогодні копаємо саджанці, копав там абрикоси, буде відео на було. Потрібно було робити все на одному відео, але забувся, що сьогодні ще будемо копати. Тож не буду поєднувати їх, зробимо окремо, окреме відео. Копаємо саджанці еритрокарпи сьогодні. Були в нас там сигналочки. Ну, під, ну, на крайній випадок у нас від перевірених продавців, так сказати. Ще сигналки, таке ми не побачили, щоб була в нас сигналка, яка не довисіла, але все схоже на еритрокарпу, підтвердження. Копаємо на власному посіяному мигдалю, ну, як ми визначили, десь разом з вами, десь кінцево ми не визначили, будемо ще визначати, чи то мигдаль, чи то в нас маньчжурський персик, тому що як мигдаль він не відпадає, він падає ціліком і зелений. Так, копаємо. Ну, що копаємо, що копаємо, вже викопали ми саджанець. Ось їде сьогодні саджанець, ось така коренева система. У наших саджанців копаємо якомога глибше. Ось такі розгалуження, ось така еритрокарпа. Все гарно і вже більш-менш сформована. Продавець кожен ще один зараз викопаємо. Ось такі два потужних саджанці, ну не саджанці, а два потужних корені. Два потужних корені із такими гарними саджанцями поїдуть в Західну Україну. Будуть там зростати і радувати своїх нових власників врожаєм. А ми працюємо далі, вирощуємо, намагаємося зробити якомога все краще, вчимося на своїх помилках і працюємо далі. На слідуючий рік у нас буде вже еритрокарпа, ось вона, вже вона зростає. Це літнє щеплення, не літнє, пізнє весняне, майже літнє. Ось такі вони невеличкі, але це тільки можна собі уявити, які вони будуть вже великі на слідуючий рік на осінь. Також там уже багато літньої окуліровки зроблено. Так що працюємо далі. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити найкраще те, що він вміє. Працюємо і тримаємось.